Привіт всім! Радий вас бачити сьогодні на служінні, що ви з нами на нашому каналі, що ви слідкуєте за нами, пишете свої коментарі. І ми раді вас бачити тут на служінні, що ви є, і ви прийшли слухати, слухати Слово Боже. І сьогодні я хотів би, знаєте, проповідувати на таку тему, е, чи слідкуєте ви за своїм призванням, чи слідкуєте ви за Христом, чи так ще прямо сказати, чи слідуєте ви за Христом, слідуєте ви за Христом. Давайте ми відкриємо одне місце з Біблії. Я буду читати, буду читати з Біблії короля Якова. Якщо у вас немає, ми можемо вам подарувати. Ви також можете отримати. І давайте ми відкриємо Ефесянам, Ефесянам четвертий розділ, перший вірш. Тому я, в'язень Господа, благаю вас ходити достойно призванню, яким ви були призвані. Помолимося. Господь, благослови нашу зараз проповідь, благослови людей слухати, відкрий їхні серця, і дай, щоб вони мали своє призвання, і вони слідували за Христом. Благослови це, Господь. Я дякую тобі, Боже, прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тому я, в'язень Господа, благаю вас ходити достойно призванню, яким ви були призвані. Перше, перше, що в вашому житті ви маєте знати, те, що ви призвані в Господі Ісусі Христі до чогось. Вам треба знати своє призвання. Якщо у вас є вже призвання, ви маєте цим призванням слідувати. Ну, перше призвання – це слідувати за Христом. Вам потрібно слідувати за Христом. Чи слідуєте ви за Христом? І чи є в вашому житті е, призвання слідувати за Христом? І одне з таких, таких, таких е, призвань слідувати за Христом ми можемо Ефесянам шостий розділ, п'ятнадцятий вірш читати. І, обувши ноги, готові Євангелія миру. Тобто нести Євангелія миру, Євангелія миру. Обувши ноги готовністю Євангелія миру. Чи готові ви слідувати за Господом Ісуса Христа? Взагалі, чи слідуєте ви за Господом кожен день, коли ви просинаєтесь? Рано ви встали і ви слідуєте за Ним крок за кроком. І ви слідкуєте і йдете за Господом. Радом, ря, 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 рядом за Христом йдете, разом з Христом ви йдете. Звісно, якщо ви слідуєте за Христом, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви слідуєте за Христом, як ви слідуєте за Христом. Ми хотіли б більш детально про це дізнатися, яким чином ви слідуєте за Христом в своєму житті. Е, ви знаєте, на сьогоднішній день люди, вони кажуть, що вони слідують за Господом, але часто вони слідують за своїми інтересами. Вони, прикриваючись своїми якимось великими ідеями, хочуть сказати, що це є Господа ідея і що це Бог, ось це є воля Господа. Звісно, я не можу таких людей осуждати або говорити, що ви не слідуйте за Господом, тому що я так знаю, що ви не слідуєте за Господом, тому що я ось пророк, я це знаю. Ні, я такого говорити не буду, але я хочу, щоб ви, нагадати вам, щоб ви переглянули своє серце, чи слідуєте ви за Господом, чи є у вас призвання в помісній церкві. Ось у нас в церкві багато різних проєктів в нашому житті є. В нашому, в нашому житті є дуже багато різних проєктів в церкві. Ось ми хочемо там хліб пекти, ви можете також в цьому участвувати, якщо вас Бог побуждає допомагати нам хліб пекти, прибирати, робити щось, якісь служіння в церкві, і вас Бог призиває до якогось служіння, ви можете підійти до мене, я вам можу розказати, яке служіння ви можете також, у якому служінні ви можете участвувати в нашій помісній церкві, якщо ви ходите до нас в церкву або в іншу церкву, якщо ви ходите, також ви можете підійти до пастиря, до місіонера, до проповідника, сказати, чим я можу послужити, як я можу послужити. Тому я в'язень Господа, благаю вас ходити. Тобто Ісус каже, ходити достойно призванню, яким ви були призвані. В першу чергу, кожен із нас ви призваний проповідати про Ісуса Христа. Призвані проповідати про Ісуса Христа. І ось ви ходите по місту церкву, до нас приходите сьогодні. Знаєте, є історія про одну жінку. Жінку. Звісно, цей, цей світ, він не каже, що ця жінка була е, християнкою, що вона вірила в Господа, але Бог дав, наділив її дуже гарною пам'яттю. Вона вміла вираховувати будь-які цифри. І коли хто на неї хтось звертався, вони чітко знали, що якщо вона порахує, це точно. Тому що в те время взагалі зарашні комп'ютери, вони можуть збідувати, помилятися можуть, у них є якась відсоток помилки. Но ця жінка, вона мала унікальний мозок, і вона могла вирахувати все дуже ідеально. Це їй Бог таку дав річ. Звісно, в неї були діти, звісно, вона була вчителькою, звісно, вона ще мала, звісно, вона ще мала чоловіка, і вона мала про це піклуватися. Тобто вона мала бути і вчителькою, мала бути і мамою, і вона мала робити, робити ту чи іншу роботу домашню, яку у кожного у нас є. І, звісно, вона е, займалася ще також е, в церкві служінням. Тобто в неї в житті було важливо те, що Бог, до чого Бог призиває. І ось одна з таких речей, е, в Америці таке є е, компанія державна, НАСА, ну, чи приватна, якщо так назвати її, і їм треба було вирахувати політ. І ніхто не міг вирахувати, комп'ютери помилялися. І головний там, він позвав цю Дженні, її звали Дженні, позвав і попросив вирахувати. І вона чітко вирахувала. Знаєте, коли кидаєш дротика, попадаєш в ціль. І вона чітко попала в ціль, і чітко корабль, який летів, він чітко міг вийти на орбіту так, як треба. І, і в нашому житті ми також ми можемо мати, це було і таке її в житті призвання. І через це Господь прославився. Вона говорила, я можу рахувати завдяки тільки Богові.
Вона в церкві служила, займалася служінням в церкві, вона це робила. Плюс вона ще вдома різні справи робила. І в вашому житті також можу сказати, о, моє, моє служіння все тільки піклуватися про дітей. У мене служіння там тільки прийти в церкві поспівати, у мене служіння ще якесь таке малесеньке. Ваше служіння перше, це як бути християнином, показувати хороший християнський приклад суспільству і цьому світові. Ваша ціль не боротися проти цього світу і боротися гріховного цього світу. Ваша ціль проповідувати про Господа Ісуса Христа. Нагадую на Титу три один. Нагадую їм бути покірними князям і влади, слух-, слухатися магістрів, бути готові на всяке добре діло. На всяке добре діло, якщо є у вас можливість добре діло робити, допомагати переселенцям, допомагати ті, хто постраждав, десь взрив, щось сталося в вашому житті, і ви готові, маєте бути готові бігти перші допомогти. І, звісно, через це проповідувати про Ісуса Христа, як вас вдруг хтось позве на щось. І ось цю Жені позвали на те, щоб прорахувати щось. Вона сказала, це завдяки тільки Богові. Не тому, що я така розумна, або мене мама, папа родила мене, а тому, що я вірувала Господа Ісуса Христа. І тому Павло пише, пише Ефесянам, тому я, в'язень Господа, благаю вас ходити, ходити достойно призванню, яким ви були призвані. Знаєте, проблема сьогоднішній день людей, люди прив'язуються до якихось людей, вони не прив'язуються до Господа, не прив'язуються до самого Господа Ісуса Христа. Вони прив'язані до якихось речей. А Бог хоче, щоб ви прив'язалися, прив'язалися до Нього і до того призвання, яке Він хоче вам дати. І щоб ви служили. В кожного у нас є різні таланти в помісній церкві. І ви ці таланти маєте використовувати по помісній церкві. У нашій церкві багато є потреб. У нас дуже багато різних людей приходять, дуже багато людей нужденних. Но ви можете сказати, що не треба цим людям служити. І вам така думка може бути в серці. Вони такі злі, погані, нащо їм служити, нащо їм допомагати? Ви повинні за цих людей в першу чергу молитися, тому що ці люди злі, тому що вони не мають Господа Ісуса Христа в своєму серці. Ми можемо хаяти владу, говорити, що нам те не дали, нам те не дали, нас там обкрадають, нас там обманюють. Вибачте, це не ваша робота займатися цими справами. А що ти зробив для того, щоб цього не було? Чи ти підтримуєш цю корупційну систему? Чи ти не, не підтримуєш? Коли ти йдеш до лікаря, коли ти йдеш ще кудись? Що ти робиш для того, щоб цього не було в житті в твоєму і в суспільстві? І ви, ви маєте не підтримувати оце. Тому написано, третій розділ, перший вірш Титу. Нагадую їм бути покірними князями і влади, слухаючися магістрів, буду бути Готові на всяке добре діло. Я не говорю, що ви маєте з владою бути отак. Я цього не сказав. Я сказав, ви маєте бути окремі від цієї влади, робити свою Божу справу. Тому ми Ефесянам шостий розділ, п'ятнадцятий вірш читаємо. І обувши ноги готові Євангелія нести цьому світу, нести Євангелія цьому світу. Ви в своєму житті можете е, сказати, ну, я ж багато роблю, я, е, то, що я ходжу в церкву, це вже якийсь там прогрес, це вже якась е, там велика справа. Да, це слава Богу, що ви ходите в помісну церкву, що ви є в цій церкві. Але ви маєте також служити в цій помісній церкві. Ви маєте знати, яке ваше призвання. Я сьогодні не проповідую про те, як знайти своє призвання. Я сьогодні говорю про те, що у вас є призвання, і ви маєте його використовувати. А якщо ви хочете знайти своє більш призвання, в слідчих відео, в слідчих е, проповідях ми будемо про це також говорити, як знайти своє призвання. І якщо у вас виникають якісь питання або труднощі, або ви взагалі перший раз до нас сьогодні прийшли на служіння і взагалі перший раз чуєте проповідь, і ви хочете мати таку книгу, ми хочемо подарувати вам її. Напишіть, зверніться до нас, ми вам подаруємо це безкоштовно. І, звісно, читаючи багато, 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 багато віршів в книгі Ефесянам, Бог каже, як нам зодягнутися, зодягнутися в, в зброю, як нам взяти ту зброю духовну і служити Господу з, з тим призиванням. Якщо ви без зброї підете служити для Господа і слідувати будете за Господом без тієї зброї, яку хоче Господь вам дати, це те саме, що знаєте, в дощ піти, піти в кофті чи рубашки, ви намокнете просто. Вам потрібно плащ було взяти, і ви тоді були б сухі, і не захворіли би. Отак в житті може і християнин, і ви можете прийти в церкву, прийти в церкву, не помолившись, і ви прийшли злі. І, вибачте, вам церква не подобається, не подобається проповідник, не подобаються ці люди, не подобається нічого. Тому що вони помолилися, вони вдягнулися, вони взяли молитву, молитву з собою не взяли, вони взяли з собою Слово Боже, не взяли на служіння, вони взяли свої з собою добрі справи на служіння, вони взяли з собою Євангелія, щоб проповідати Євангеліє, щоб підійти до когось з церкви і сказати, Господь хоче сказати тобі, що ти грішник, тобі треба прийняти Господа Ісуса Христа. І звісно, якщо ти прийшов на зібрання сьогодні перший раз і взагалі ти ніколи не чув і не знаєш, де ти будеш після смерті, то дорогі питання, дорогий друг, до тебе питання просте. Де ти будеш після смерті? Де ти будеш, коли ти помреш? Ти знаєш, де ти будеш сьогодні, як ти помреш, друг? Життя може сьогодні закінчитися. Раз в Дніпрі ракета прилетіла, раз в Чернігові прилетіла ракета, десь там прилетіла, десь в Одесі, десь там ще в якомусь місці. І життя обірвалося, дев'ять чоловік померло. І ти можеш бути серед них сьогодні. Чи ти готовий сьогодні померти?
Один брат сказав таку річ: якщо я помру, на небі побачимося. Тому що він сказав це, тому що він був, і він знав, що він, що він, він знав про те, що він зустрінеться з Господом на небі. А ти на небі будеш, якщо помреш сьогодні. Ти знаєш, де ти будеш після смерті. Якщо ти не знаєш, де ти після смерті будеш, то ти можеш звернутися до Господа Ісуса Христа сьогодні і Його прийняти. Ти скажеш, як я можу попасти в рай просто так? Так, так, в Біблії сказано, той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. І ти сьогодні можеш прийняти Господа як Спасителя свого особистого. І в тебе є така можливість сьогодні. Я недавно проповідав на вулиці, знаєш, стояли п'ять людей. І потім ще чотири людини стояли. І вони не знали, де вони будуть після смерті. Но коли я їм сказав, що у вас є сьогодні прийняти Господа Ісуса Христа, вони прийняли це, і вони тепер будуть в раю. І ти також, також ти можеш це прийняти. Якщо ти, дорогий друг, хочеш це зробити, то давай це зараз зробимо. Давай закриємо очі, будь ласка, закриємо очі і скажемо: Господь, я грішник. Молися і молити разом зі мною. Якщо ти віриш в Господа Ісуса Христа, каже: Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Прости моє невір'я в Тебе. Я вірую в Тебе. Я вірую, що Ти є Господь і Бог. Дай мені вічне життя. Будь моїм Богом. Спаси мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я тебе, дорогий друг, вітаю. Якщо ти тільки що помолився разом з нами і ти прийняв Господа Ісуса Христа, то запам'ятай п'ять речей. Запам'ятай цей день перше, яке сьогодні число було. Запиши собі його. Тобі обов'язково треба ця книга. Оцю книгу тобі треба. Ми можемо подарувати тобі, підійди до нас, до когось, або напиши нам, ми тобі вишлемо, подаруємо, і ти будеш мати цю книгу безкоштовно. Читай, читай, з, почни читати з послання Павла, з книги Євангелія від Івана. Почни читати. Почни читати і читай. Друге, приходь до нас в церкву. Молися кожен раз, кожну можливість, зранку, ввечері, як тебе є можливість. І хай Господь тебе благословить. Якщо тебе виникають якісь питання по Писанню, по Біблії, взагалі якісь питання, пиши нам, підійди до нам, позвони нам, на мій номер можеш позвонити, запитатися. Мій номер простий: плюс три вісім нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто три. Завжди в любе время можна мати звернутися. І хай Господь тебе благословить. І амінь.